Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я покажу вам, що цікавого є в магазині Аврора. Косметика, біжутерія та дитячі товари. Усім дякую за огляд, приємного перегляду. Дзеркало двостороннє 199 на дерев'яній підставці. Таке з LED-підсвіткою 169, пластикова оправа. Бігуді для завивки волосся 129 за 3 штуки. Бігуді для укладки волосся липучки 49 за 2 штуки. Браслет на руку 19. Браслети парні 39 за 2 штуки. Каблучка 12. Ланцюжок жіночий на шию 59. Сережки металеві 39, ось такі красиві за 24. Затискачі для волосся 39, 4 штуки упаковка. Дзеркальце кругле 29 двостороннє. Крабик для волосся металевий 39, є ще пластикові. Ось такий великий кольоровий пластиковий 39. Браслети косметичні 2 штуки 49. Пилочки для нігтів 24 5 штук, такі 29, упаковка 6 штук. Пластикові ємності 199 за 5 штук. Такий набір 3 штуки 49. Є ще 2 одиниці за 44. Кісточки 99 5 штук. Спонжик новинка, ціна його 34. Роликовий масажер для ніг 99. Для рук 39. Кісточка для нанесення рум'ян 49. Коробка для пігулок 55. Щіточка для вій 19, блиск для губ 59. Є кольоровий і прозорий з блискітками. Підводка для повік гелева 39 з пензликом. Мило для фіксації брів 55 зі щіточкою. Ось такий ще варіант є зі щіточкою за 39. Віск для брів 88 гривень. Помадка гель для брів 59. Олійка для губ 49. Тінт кольоровий 55, чорний та червоний. Помада від Лові 39. Рум'яна для обличчя 2 відтінки 55. Пудра 59 компактна зі спонжем. Палетка тіней 29. Фіксатор гель для брів 59.
Блиск для губ 59. Фарба для брів Елітан 22 гривні. Сироватка для шкіри 3 в 1 заспокійлива 88 та 69 з вітамінами. Фіксуючий спрей для макіяжу 88, база трьохколірна під макіяж 149, набір спонжів 64, упаковка 2 штуки. Палетка тіней 88, 12 кольорів. Пляшечка для парфумів 69, прозорий блиск для губ, ціна 59, вода туалетна чоловіча 199 та 119, жіноча від Ловіт 199. Спрей міст для тіла 199 парфумований та 169 вода запашна. Скраб для тіла 55. Крем для рук та нігтів олива 49. Крем зволожуючий для ніг 32 гривні. Крем для ніг «Домашній доктор» 29. Добавка дієтична валеріана 100 таблеток упаковка 64 гривні. Добавка дієтична з вітаміном С 55. Підтримка волосся, шкіри та нігтів, нервової системи 49. Антисептик, ціна 29 100 грамів. Марля 90 см 15. Пилка для стоп шліфувальна 249 на батарейках. Олія антицелюлітна, розігріваюча 69. Набір подарунковий аксесуарів по догляду за тілом 99 4 предмети. Коректор постави еластичний 399. Туристичний душ 599. 64 іграшка дитяча музична гітара. Лялька з аксесуарами 84, 74 гривні коштує котик в яйці. Стрибун дитячий надувний 129. Мильні бульбашки зі знижкою 25%. Ось така вудочка 59. Цей класний варіант з іграшкою для діток 44. Косметика та браслетики 399, набір для дівчаток. Жилет для плавання надувний 299. Набір іграшковий 99. Свисток дитячий тваринка 44. Набір іграшковий для створення фігурок сквіш, ціна 350 гривень. Слайм з блискітками 109. Гра дитяча музична розвиваюча 199. 34 коштує іграшка дитяча черв'ячок. Косметичка прозора 99. Ось така коричнева чоловіча на блискавці 99. Такі варіанти чоловічі по 55.
М'якенька жіноча однотонна 69. Сумка господарська для покупок 49. Гаманець класичний має два відділення 179. Такий варіант на блискавці 129. Маленький на кнопці та блискавці 179. Такі варіанти є по 99 з декором. Рюкзак молодіжний 349. Кошик текстильний для зберігання 59. Сумка чоловіча через плече має два відділення на кнопці 199. Текстильна косметичка на блискавці 69. Візитниця 24. Зажим гаманець чоловічий 99, два кольори. Сумочка жіноча, є ще довгий ланцюжок в комплекті 350 гривень. Ось така сумка плетена за 199. Бордова, одне має відділення на ланцюжку, ціна 400 гривень. Текстильний кошик для зберігання 599. Є ще ось такий варіант із кришкою 699. Сумка для покупок з малюнком 99. Сумка пляжна 129. Є декілька варіантів наявності. Хустинка жіноча 24. Чоловічі хустинки 100% бавовна 29. Є ще ось такі дитячі по 14. Вішаки пластикові 5 штук 55. Такий набір 39 також за 5 штук. 109, 10 штук упаковка. Ось такі красиві приїхали прозорі, пластикові по 22 гривні. Вішаки для штанів 15. Дерев'яні 109 за 3 штуки ціна вказана. Майка жіноча біла 100% бавовна 179. Чоловічі шорти з малюнками по 199. Ложка металева для взуття 44. На цьому все. Всім гарного дня та вдалих покупок!